Добрий день, любі малята! Запрошую вас на заняття з ліплення. У травні, коли розквітають яскраві квіти і дзвенить пташиний спів, люди святкують особливий день – День матері. Мама – це найрідніша та найдобріша людина на світі для кожного. Матінко моя єдина, ти для мене цілий світ. І хоч я мала дитина, хоч мені лиш кілька літ, та тебе, матусю мила, я кохаю над життя і бажаю, будь щаслива, наче квітка весняна. Недаремно свято матері припадає на травень. Сама весна дарує всім матерям найгарніші, найніжніші квіти. Діти, пропоную вам теж привітати свою матусю зі святом. Виготовити для неї квіти у вазі і подарувати. Їй буде дуже приємно, адже подарунок, зроблений власними руками, найцінніший. А для роботи нам сьогодні знадобиться аркуш картону з вже приклеєною вазою, пластилін, дощечка, стека, олівець та бажання творити. Вазу підготують для нас дорослі, а нам залишиться поставити у вазу квітки. Спочатку скочимо з зеленого пластиліну стебельця. Я взяла 5 шматочків пластиліну, у мене буде 5 квіточок, і скочую такі тоненькі палички рухами вверх-вниз. Ми скатали тоненькі палички різної довжини. Це наше стебельця квіточок. Ставимо їх ось так у вазу і притискаємо пальчиком до картону. Далі будемо робити квіточки з пластиліну будь-якого кольору, за вашим бажанням. Скочуємо кульки з пластиліну коловими рухами або між долоньками, або на дощечці, як вам зручно. Ось ми скатали кульки, тепер притискаємо між долоньками, робимо круг.
І чіпляємо до стебельців. Наші квіточки, кружечки притискаємо пальчиками. Притискаємо між долоньками, трішки розплющили пальчиками і притискаємо до стебельців. Будь-якого кольору, якого ви захочете. Тепер беремо олівець у руку ось цією стороною і притискаємо ось так посередині квіточок. Це будуть серединки квіточок. Ось ми зробили такі заглибинки за допомогою олівця. Далі з жовтого пластиліну скочуємо маленькі кульки і чіпляємо їх у серединку квітів. Ось так пальчиком притискаємо. Тепер за допомогою стеки ми будемо робити пелюсточки. Стекою розрізаємо ось так наші квіточки, поділяємо на пелюсточки. Малята, підкажіть, що нам ще залишилося зробити? Чого ще не вистачає? Так, листочків. Зеленого пластиліну скочуємо кульки. Притискаємо і формуємо листочок. Ось так пальчиками ми витягуємо, робимо форму листочка. Такий листочок у нас вийшов. Чіпляємо листочки до стебельців. Далі скочимо ще одну кульку, притискаємо і також формуємо листочок, витягуємо пальчиками. Чіпляємо з цього боку.
Ось такі гарні квіти у вазі у нас вийшли. Малята, давайте привітаємо свою матусю зі святом та побажаємо їй здоров'я, щастя та радості. Подякуємо їй за любов, ніжність та турботу. Вона найдобріша, ласкава, мила, мудра матуся на світі. Пам'ятайте назавжди це, діти. А я з вами прощаюся. До побачення!